Хочу ще одну тему з вами проговорити, яка турбує, насправді турбує, тому що ми з дня в день говоримо про загрозу із сторони Білорусі, з півночі, а зараз з'являється все більше і більше свідчень тому, що щось та, та й може бути. Свідчення ці полягають у тому, що українські прикордонники говорять про те, що білоруси збираються збивати дрони, про те, що в них там завершується навчання одні, але готуються вже до навчань нових, про те, що в них зараз триває процес набору людей на строкову службу, ну тобто не, не мобілізація, а якраз призов до строкової служби, і коли ці строковики надійдуть, так би мовити, до військ, може бути суттєве посилення кількості військ Республіки Білорусь, про незалежність якої можна говорити дуже опосередковано, і це один із елементів цієї війни дуже важливий, тому що Білорусь потрібно її визнавати окупованою державою. І на фоні того, що ми починали розмову, на фоні того, що Росія все більше і більше і більше, і це єдина їхня зброя, вони спрямовують свої удари саме по енергетичній інфраструктурі нашої держави. Так ось якраз з білоруського фронту відкривається одна перспектива, яку я хочу про неї сказати, але не хочу навіть думати, що таке відбудеться, хоча цей варіант теж можливий і таку загрозу не треба виключати. Не забуваємо, що від Білорусі до міста Вараш, де знаходиться Рівненська атомна електростанція, сімдесят три кілометри. Звідти до іншого атомного об'єкта України, вже в Хмельницькій області, в місті Нетішин, Хмельницької АЕС, ще сто двадцять. Тобто двісті кілометрів на те, аби зробити черговий спробу прорива і досягнути повного блекауту нашої держави. Відтак, питання загрози з білоруського напрямку на фоні і в контексті обговорення, в тому числі і енергетичних загроз, ті, про які я щойно сказав, двох наших атомних електростанцій. Як ви оцінюєте цю перспективу? Тим паче, що ну не лише от прикордонники говорять про те, що вони там готуються збивати, збивати дрони. Багато, багато є свідчень, і вони всі призводять до того, що щось у Білорусі готується.
Ну, справа в тому, що готується, безумовно, це ж ніхто не відкидає, і там постійно, якщо ми подивимося, приготування різних родів військ відбувається, навчання, тобто процес, він же ж перманентний, він не припиняється. Ми ж теж це розуміємо і зі свого боку готуємося протидіяти будь-яким сценаріям зміцнення кордонів, присутності наших військ, Нацгвардії, підрозділів тероборони. І це все відпрацьовується. Я думаю, що ключовим зараз буде в цьому всьому слідкувати і відстежувати пересування військ, де Росія буде намагатися створити а, угруповання а, ударне, тому що білоруси самі по собі вони нічого не будуть робити. Ясна річ, що якщо щось буде робитись, то а, з левовою часткою російських сил і під їхнім керівництвом.
Так от, тут же зараз теж питання насправді суперечливе, тому що з одного боку так, читається те, що вони можуть з півночі створити проблеми з Білорусі, а є ще інше питання, це те, що вони можуть створити зараз угруповання військ з тих же мобілізованих і з тієї першої танкової армії, яку вони якраз готували і відновлювали, намагались відновити в Білорусі, перебуваючи там, що вони її можуть перекинути на північні кордони з України, північно-східні райони Харківщини і Луганщини, для того, щоб спробувати блокувати наші наступальні дії в районі Сватово і намагатись погрожувати флангом нависати над нами звідти. Тобто така, та, така ситуація теж можлива. А з білоруського напрямку ризики присутні. Ми бачимо, що там все частіше є інформація про те, що повістки розсилають, начебто звірити облікові дані і так далі, і підготовка відбувається. Одначе станом на зараз того, щоб була готовність видна, простежувалась білорусько-російських підрозділів, її немає. Я чув деякі заяви про те, що називались дати там п'ятнадцятого грудня може бути, там до кінця цього року вже це може статися. Но якщо навіть вони спробують тими силами і засобами, які там зараз зосереджені, я не думаю, що а, дійти і а, паралізувати нам роботу наших атомних електростанцій чи будь-яким іншим способом протидіяти їм насправді це вдасться. При тих силах і засобах, які є, мені здається, що ні. Це поки що, поки що це а, схоже на підтримку такого дійсно готування, можливо, якихось угруповань, психологічний тиск, підтримування рівня загрози, щоб змушувати нас тримати наші сили там, тримати в напрузі, постійно там поводитись провокативно. Але менш схоже на те, що це вже те угруповання, яке ось найближчим часом буде готове до вторгнення.
Що ж, Олександр, спасибі вам, спасибі за те, що проаналізували всю ту ситуацію, яка оточує, так би мовити, бойові дії наші з Російською Федерацією. Нагадаю, це Олександр Мусієнко, військовий експерт, з яким ми традиційно спілкуємося на тему протистояння із Російською Федерацією, на важливі питання, на які необхідно шукати відповіді. Дякую вам, Олександре, і дякую кожному глядачеві, хто з нами перебуває сьогодні, навіть у таких непростих умовах в часі масштабного відключення електроенергії по території нашої держави, і не лише електроенергії, але й води. В перспективі це може бути і опалення. В перспективі ми маємо готувати себе до всіх викликів, тому що ми воюємо цілою країною проти іншої цілої, однак терористичної країни Російської Федерації. Всім спасибі. Мене звати Василь Пехньо. Підписуйтеся на Фабрику новин, ставте лайки, зокрема, і до цього відео. А я вам кажу до, до побачення і до нових зустрічей. Мирного всім неба над головою.